А ви пам'ятаєте, як вас транспортували туди, як вас вивозили? Безпосередньо, як ви...
Пам'ятаю, дуже пам'ятаю. То, що ми могли взяти в руки. Що ми могли взяти в руки? А в нас була господарка велика, коні, корови, свині, кури, гуси, качки, все було, бо ми з того жили. Але не дозволили нам нічого взяти, тільки то, що хліб, трошки на дорогу і все. Ну і тому ми страдали постійно. Ми заїхали, в той день заїхали, нас згрузили в село Арем'яни, такий посілок в лісі. Та й тільки то, що пам'ятаю, що то, а так то було дуже трудно, дуже трудно. Навіть не можу навіть сказати і згадувати того, що було.
А інші?
Ну, ви повірте мені, що було так, що в колгоспі кінь здох, і батько пішов, кусок коня врізав і приніс до хати, до того мама дала в чугунку, помила, переварила, і все дала в чугунку в п'єць, і ми то їли. І ми вижили.